Вітаю вас на нашому богослужінні. Суботу в суботу ми приходимо на це місто, щоб прославити нашого Господа, поклонитися Йому, а також почути Його настанови від Слова Божого. І як сказано, що і суботу в суботу, і на новій землі будуть приходити народ Божий, щоб е, преклонитись перед Богом, прославити Його святе ім'я. І продовжуючи нашу тему е, молитви, так якось сьогодні все так збігається, е, і псалом, який вначалі ми не співали, то пропоную вам таку тему «Молитва і довіра Богу». І е, Псалом сто сорок третій, восьмий вірш говорить: «Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою». І ми бачимо, що Давид е, з самого ранку, звертаючись до Бога, він просить е, святого руководства, святої підмоги і настанови від Бога, щоб Господь вів його, направляв його шлях. І е, ми, як і віруючі, е, теж звертаємося кожного ранку в молитві. Я надію, що кожен з вас, да, стає на коліна і просить, щоб Господь благословив сьогоднішній день. На протязі дня ми теж звертаємося до Бога, щоб Господь благословив нас чи в дорозі, чи десь в якихось ділах. І е, наприкінці дня ми теж преклоняємося перед Богом в нашій молитві і дякуємо Йому за те, що Він нас сохранив, е, дав нам зберіг, дав нам е, е, підмогу, щоб ми пройшли цей день разом з Ним. І е, наші відносини з Богом, перш за все, і в, основ, в основному базуються на тісному спілкуванні з Ним. Які є наші відносини з Богом, така є наша молитва. Дивлячись на нашу молитву, ми можемо пізнати, які у нас є відносини із Богом. Ці відносини можуть мати віддаленість і наближеність, можуть бути формальними або щирими, але ніколи нестабільними. Я думаю, що кожен з вас може про, е, зробити такий аналіз, да, свого молитовного життя і відносин з Богом. Які наші молитви, як ми регулярно стаємо до Бога, відно-, е, запитуємо Його в молитвах, чи е, дійсно це наші регулярні молитви, е, і е, від цього і наше життя духовне, наше духовне зросту, то коли ми зростаємо духовно, це теж дуже е, тісно е, пов'язано. Е, і е, те, що наші молитви е, Не є стабільними, це говориться про те, що наші молитви мають різний характер. І е, коли наше життя якесь таке більш стабільніше, ми якось по-своєму молимося. А коли настають такі часи, коли зараз ми живемо під час війни, то я на особистому, е, от, з особистого опиту скажу вам, що е, е, молитви міняються зовсім і кардинально. Ми молимося зовсім по-другому, і е, коли ми от, проживали е, е, десь з неділю, мабуть, ще знаходилися у Гуляйполі, коли над нами якраз наш, е, наш, наш будинок самий крайній від тієї, того е, участку, відкіля був наступ. От, і біля нашого двору стала е, от, е, крупнокаліберний кулемет, і він десь прямо стріляв туди, на ту трасу, відкіля йшов наступ. І я вам скажу, що десь за цю неділю от, молився я, і Біблія в мене завжди була в руках. І, е, цілу, і цілу ніч обстріли, і е, днем якось трохи притихало, а під вечір особливо от воно все це починалося. І е, ми якось перейшли в те місто, де була така, ну, більш безпечніша, а, ну, ту частку там наша знайома жила, і ми туди, в той таке у, у, у лозбище, чи як би назвати таке місто, де получалося, що над нашим тим домом, де ми були, пролітало якраз то не долітало, то, то прилітало. І ми цілу, цілу ніч оце так, от, в такому стані знаходилися, коли воно все це літало над нами. То дійсно і молитви міняються, молитви зовсім стають іншими, молитви е, починаються, ну, такими пил, гарячими, да? І ми дійсно ми е, просимо Бога, щоб Господь вмішався. І сьогоднішні молитви, які ми ось молилися за те, щоб Господь зберіг нашу Україну, ми теж бачимо, що ці молитви непрості і не такі, як ми, звичайно, молимося. Да? Тож, справжня жива динаміка між живим Богом і живим творінням, в якій зберігається свобода і повага, такі відносини не можуть бути шаблонними чи одинаковими для всіх і завжди. В живих відносинах відкривається сенс життя, розуміється логіка всіх подій, скеровується наша думка у правильному напрямку нашого майбутнього. І коли апостоли попросили Ісуса навчити їх молитись, тоді Він звернув особливу увагу на те, як потрібно звертатися до Бога і що потрібно просити. І Євангеліє від Матвія, шостий вірш, з дев'ятого по тринадцятий вірш, ми, шостий розділ, з дев'ятого по тринадцятий вірш, ми зачитаємо цю молитву, яку Бог сказав, як потрібно молитись. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, які ми прощаємо должникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого. Саме ця молитва нам відкриває не конкретний текст, який потрібно вимовляти, немов якесь заклинання, але несе в собі духовність, якою потрібно сповнити, щоб промовити подібні слова. Тобто молитва «Отче наш», часто люди переписують її, вивчають на, на пам'ять, да? Це правильно, це, ну, вивчити на пам'ять, знати її, але, знаєте, приміняти завжди повністю ця молитва, вона не є якимсь таким заклинанням, вона не є якимсь таким оберігом. Це те, що Бог показав, яким должна бути молитва, характер молитви. Є два підходи до молитви, в яких вона виступає як інструмент впливу на божество або як визнання впливу божества на людину. Ми, як грішні люди, часто, ну, використовуємо наші молитви як вплив на Бога. Тобто ми маніпулюємо да, Богом і думаємо, що якщо ми звертаємося і сказали, що Богові потрібно так, отак, отак, то Господь так зробить, як нам хочеться. Але, знаєте, як ми, як віруючі, ми вже знаємо, що е, просити ми можемо, ми можемо е, е, звертатись до Бога, але завжди ми в кінці говоримо, що на все воля Твоя. Да? Тобто Бог знає, як воно буде, чим воно закінчиться, е, і, і вся війна, як воно буде і як закінчиться, ми не знаємо кінця, тільки Бог знає. Але ми просимо, ми звертаємося, просимо і надіємося, але на все є воля Божа. І ми маємо постійний вибір – впливати на Бога або ж дозволити Богу впливати на нас. Тому такі поняття, як сильна молитва, особистий текст та якісь особливі умови для проказування свідчать про те, що ми сприймаємо молитву як якесь заклинання чи щось подібне до того, що допоможе нам примусити, примусити Бога виконати нашу волю, наші бажання чи е, забаганки. І якщо ми знімаємо із себе образ Пана, тобто стаємо в молитву вже як діти Божі. Е, от тут, е, е, що, про що хотілося б е, говорити, про те, як ми відносимося до молитви і як ми відносимося до самого Бога.
От. І, е, і стаємо до молитви в образі раба, слуги, сина, то тоді наша молитва стає більш наповнена, е, наповнена слух'янням, довірою, пізнанням волі Бога. Ми звер, е, зверта, звертанні вказуємо е, нашу нижчість, а на його вищість. І коли ми промовляємо «Господи, Владико, Отче», е, у такому підході до молитви ми схиляємось е, перед нашим Господом, схиляємо наші голови і смиренно, з довірою хочемо лише одного, щоб Він нас перемінив. Хочемо, щоб Він вплинув на нас, щоб Він змінив нас і наше життя. Ось тому в молитві перед нами завжди залишається вільний вибір, ким бути самим і за кого вважати нашого Бога. Я думаю, це дуже важливо це розуміти, бо часто, знаєте, ми так от в якійсь такій суєті і звертаємося до Бога так, якось, знаєш, ну, ну, знаєте, то сидя, то лежачи, то ще якось. Да, є такі молитви, коли буває так, от, знаєте, людина помолиться. Ну, та молитва, яка особливо, яка потрібна і ранкова, і вечірня, ми знаємо, що це ми преклоняємося на коліна і стаємо на коліна перед Богом, ми Його е, приймаємо як нашого владику, як нашого е, Господа, і ми е, показуємо, що ми е, смиренно перед Ним склоняємося. І одного разу Ісус запитав своїх учнів, за кого ви мене вважаєте? І так запитує нас кожного разу, коли ми стаємо у молитві до Бога. Молитва і спосіб моління показує, як ми ставимося до Бога, ким Він є для нас. Ісус, коли вчить нас молитися, то відкриває насправді не текст, а сам характер. Він каже, моліться ось так і далі Отче наш. Але не каже, моліться ті слова, і вам буде, як ви хочете. Заглиблюючись у зміст молитви, ми можемо відчути, що вона несе в собі особливий характер. Отче наш, що є на небесах, це розуміється відразу із перших слів. Отче наш, ми називаємо Бога особливим зверненням Батьку Небесний. Цим самим показуємо родинні, близькі, неформальні відносини. Він не є далеким чи чужим, він є близьким, рідним. Водночас ми визнаємо себе його дітьми.
Його частиною, Його продовженням. Цими словами ми визнаємо наше синівство і Його батьківство. Ми вже більше не сироти, а Він не є чужинцем. Бог є не е, тільки близько нас у своєму бажанні, але отримує відповідь від нас. Ми твої діти, я твій син, донька. Тому скріп, скріплювати свої відносини із Небесним Батьком – це розвивати синівство і земне, і небесне. Коли е, мала дитина, яка народжується, лише з часом починає е, е, розуміти і пізнавати, хто є рідні земні батьки. Щось подібного з нами і трапляється, коли ми маємо пізнавати, хто є нашим духовним небесним батьком. Е, Я думаю, що кожен з вас теж пройшов такі етапи, да, коли ми, по-перше, коли почали звертатись до Бога на, на протязі якогось свого духовного зрісту, да, ми бачили, як наші молитви міняються. Ми на початку навіть на якось боялися щось так, знаєте, молитву сказати і писали собі молитви на листочках, читали їх, да? Але з часом вже розум і все єство наше, воно наповнюється от Божим, і воно вже саме з нас йде ця молитва, і ми часто от, якби, говоримо ці молитви, і вони і самі приходять нам на розум, да? І ми вже бачимо, що дійсно наші молитви, вони змінюються, відмінюються від наших відносин, від нашого духовного зрісту. І е, це дійсно як е, приклад із нашого дитинства, як мала дитина, вона зростає, потім вже розуміє повністю, хто ж такий його, його батько, хто такий мати. І е, це є нашим духовним е, зрістом. Ісус нас навчає називати Бога батьком. Ісус відкрив нас, нам істину, яку ми могли відчути, але, можливо, не насмілювалися сказати. Бог є нашим батьком, це дає пояснення всьому тому добру, що дарує нам. І читаючи далі вірші з дев'ятий і десятий, там написано: «Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Ось тому той, хто молиться молитвою «Отче наш», перш за все засвідчує свою велику довіру до Бога Отця. Адже цими словами возвеличує і прославляє ім'я Батька, погоджується на його закони, царювання і визнає себе підвладним цим законам, відмовляється від своїх особистих бажань та своєї волі. Бажає лише одного – виконати волю Отця. Як бачимо, ця молитва відразу налаштовує душу людини на те, що це Бог має вплинути на нас, а ми маємо впливати, а не ми маємо впливати на нього.
Е, І е, коли наші молитви, е, вони дійсно звернуті до нашого Бога Владики, ми дійсно в ці молитви вкладаємо ті слова, які з повагою, які дійсно говорять про те, що Він є наш батько. І е, прагнути Божої слави – це не означає знищити себе, скреслити своє ім'я з історії людства, це стати частиною Його слави і дозволити цій славі наповнити наші, нашу порожнечу і небуття. Тобто цілим нашим життям, як добрі діти, нести прізвище і ім'я батька, примножити те, що отримали. Бог, як добрий батько, хоче, щоб всі його діти були щасливі. Це його воля. Погоджуючись з Божою волею, ми погоджуємося бути щасливими. Погоджуємося, щоб всі були щасливі, а не окремі одиниці. Саме тому Бог дбає про наше спільне щастя, а не окремих винятково. Ми завжди молимося за наших рідних, ми завжди молимося за нашу церкву, ми молимося за тих воїнів, які зараз на передовій і де вони зараз знаходяться, може хто лікується. Ми розуміємо, як важлива ця підтримка для других наші молитви. І є такий вислів, що саме головне, що можу я зробити для мого близького, це молитись за нього. Це саме більше, що я можу зробити для нього, це молитися за нього. І часто ми бачимо із нашого життя і ем, наблюдаючи такі моменти, коли ми молимося за наших рідних, і Бог так чудно їх одводить від таких всяких напастів, да, і всяких таких моментів, коли мій син розказував, каже, як топором щось там, хтось працював там на роботі, топор е, от, от, знімається із того і летить, і пролетів прямо над вухом, каже, аж стернув мене, каже, по вусі, і пролетів топор над вухом. Розумієте? Тобто буквально от якась і все. Тобто, якби так полетів би, ну, були б проблеми великі. От, і ще він теж розказував, коли колись вони в цеху працювали і піднімали таку, ну, стопу листів металу, і все це було скріплено стяжено, да, і, і коли вони підняли вже на такий уровень, і одна стяжка знімається, от, і ці листи починають вилітати.
І в його теж, він каже, я тільки встиг прихилитися, каже, надо мною вони пролетіли декілька листів, такого, тобто просто перерізали пополам і все. Тобто дуже багато таких випадків, знаєте, якщо його споминати про все, то ми розуміємо, що якби не наші молитви за наших дітей, за наших близьких, то може ми їх уже давно б і не бачили. І все це дуже важливо. Дуже важливо звертатися до Бога кожного дня, важливо молитися за всіх, просити за, за всіх, хто наших сусідів, за наше місто, за наших керівників цього міста. І е, все віддавати е, в руки Божі, тому що тільки Господь може управити, тільки Господь може наставити і поставити все на місто. І ми бажаємо, щоб всі були щасливі, не тільки ми, які пізнали Бога. Ми бажаємо, щоб це щастя отримала кожна людина, коли вона прийде до Бога, пізнає Бога і матиме тісні, тісні відносини з Ним. У дорозі до спільного щастя нам всім заважає егоїзм, тобто думка лише про себе. Відмовляючись від власного егоїзму, погоджуємось всі разом виконувати волю єдиного для нас усіх Отця. Ми дозволяємо йому виявити свій план для спільного щастя. Тож нехай благословить нас Небесний Батько і дарує нам свої небесні дари, і освятить Духом Святим. І е, закінчення е, хочу прочитати тексти із Святого Письма, Ісая, двадцять шостий розділ, четвертий вірш. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Віддай свою дорогу Господі, Господові, надійся на нього, і Він зробить все. Хай Господь благословить вас, щоб ваше життя і життя всіх, хто навколо вас, воно було під охороною нашого Господа, щоб ми могли розуміти все так, як хотів би Бог бачити в нас наше бажання і самими зростати духовно, і молитися за наших рідних, щоб і наші рідні теж могли прийти до Бога. І всі, хто навколо нас, всі, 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 кого ми бачимо, і за кого потрібно нам молитися кожного дня. Тож, слава вся Богу і поклоніння нашому Творцеві. Амінь. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твою допомогу, за Твою підтримку, що Ти завжди бажаєш, щоб ми, Твої діти, преклонялися перед Тобою в молитві і в ранковій, і вечірній, і на протязі всього дня. І ми розуміли, що наші молитви, вони звернені до Бога Всевишнього, до нашого Бога Владики і Спасителя, і яка ціна за це заплачена, і ми розуміли, що ми живемо ще на цій землі по Твоїй святій волі. Боже, благослови Щоб наші молитви були не тільки за себе, а за всіх, хто навколо нас, щоб ми розуміли, що Ти бажаєш всім щастя і допомоги. І ми є Твоїм орудієм, Твоїм, Твоїми руками, які Ти можеш використовувати на цій грішній землі. Да прославиться ім'я Твоє, славимо і величаємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.